Так, сьогодні, тридцятого травня дві тисячі сімнадцятого року, повинна була відбутися розгляд апеляційної, моєї апеляційної скарги на ухвалу Деснянського районного суду е, міста Києва від першого грудня дві тисячі шістнадцятого року стосовно е, відхилення моєї, розгляду моєї заяви щодо нововиявлених обставин по справі Олександра Рафальського. Я хочу сказати, що суд вже задовольнив моє одне клопотання, мені поновили срок на розгляд даної апеляційної скарги, але хочу сказати, що четверте засідання, четверте засідання, це вже протягом чотирьох місяців, значить, в дане судове засідання не з'являються представники прокуратури, чим свідомо і умисно затягують розгляд даної справи. Ну, саме цікаве по цій справі ще є те, те, що суддя Вінтоняк Деснянського районного суду, він чомусь взяв і роз'єднав справу Рафальського і Барановського на дві справи. І зараз, значить, я сьогодні заявив клопотання про те, щоб ці справи об'єднали, і вони знову слухалися в одному провадженні, але розгляд не відбувся, тому що немає, не було сьогодні прокурора. Ну, думаю, на наступному засіданні прокурор, мабуть, з'явиться. Якщо ні, то будемо ставити питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Знаєте, боляче що в цій ситуації? Якщо адвокат не з'являється десь, його зразу притягують і наказують. Значить, на суддю там теж якісь провадження відкривають, судове. А прокуратура у нас як свята. Вони нічого не роблять, сажають за вину невинних людей за грати, знущаються над ними, затягують справи, і їм за це нічого. Ну, ми надіялися, що Луценко щось буде як генеральний прокурор займатися, але він як генеральний прокурор, хочу сказати, що він просто повний ноль. Воно зразу видно, що у людини немає юридичної освіти, він не може нічого зробити з реформою так званої, ну, прокуратури, яка існує в Україні. Я думаю, що у нас сьогодні, на сьогоднішній день, на мою особисту думку, прокуратура в Україні – це найгірший орган з усіх прокурорів, які е, існують, мабуть, в всьому світі. Бо такого не може бути. На засідання не ходять, а якщо когось треба засадити, то вони засаджують, нікого не питаючи. Надіюся, що все ж таки тринадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року прокурор з'явиться на судове засідання, і ми зможемо цю справу за останні півроку вже розглянути, по суті. Ну, це просто...